Наскільки відомо, на з'їзд Демократичної партії прибули українські політики. Чи мав ти нагоду з ними поспілкуватись?
Справді, два українських політики, Раїса Bogatyriova і Юрій Луценко, були присутні у Denver під час цього з'їзду. Вчора ми мали можливість поспілкуватися з Юрієм Луценком, і цікаво, що він сказав, що, на його думку, саме кандидат від демократичної партії, яким буде Барак Обама, є кращим, може бути кращим для України, оскільки, на думку, знову ж таки, Луценка, він принесе більшу логіку в міжнародну політику Сполучених Штатів.
Можлива перемога демократичного кандидата буде означати більшу колегіальність прийняття міжнародних рішень, і мене це тішить, бо авантюри, як сьогодні Олбрайт сказала, self it go, yeah? Людей, які йдуть самі по собі, не звертають на інших увагу, не є добрими для будь-якої країни, а особливо для України, яка знаходиться в полосі певної протистояння між європейськими, власне, західними демократіями і Російською Федерацією. Тому для нас заяви демократів про більшу колегіальність, більше союзництво при прийнятті будь-яких рішень є дуже вигідними. Мені це імпонує.
Юрій Луценко не приховував свого захоплення тим, що він побачив в Denver, і сказав, що він би хотів, можливо, перенести практику таких проведення попередніх партійних виборів і, зокрема, практику проведення партійних з'їздів, які він побачив в Denver, і перенести їх в Україну.
Дякую, Руслан.
Дуже цікаве шоу, скажу вам відверто, як політичний технолог, мені дуже подобається багато того, що робиться на конвенті під час праймеріз. Я є палким прихильником перенесення цієї практики в Україну, зокрема проведення праймеріз або початкових виборів, попередніх виборів серед демократичних кандидатів. Можливо, це могло би зняти одвічну українську проблему про двох українців і трьох гетьманів. Так? Ну і друге, звичайно, мені подобається те, як люди відчувають команду. Бо по українській традиції Хіларі Клінтон сьогодні мала б заявити про створення нової партії, 100%. <laughs> Значить, і всі інші також. Кандидати, які чогось хотіли, але не отримали статусу. Насправді, американці, очевидно, в ході своєї також нелегкої політичної історії змогли зробити певні висновки, яких треба вчити і нам. Вони полягають в необхідності об'єднання навколо спільних ідеологічних цінностей, а не особистих амбіційних планів, як це, на жаль, поки що відбувається в нас.
Дякую, Руслане. Так ми побачимось в ефірі завтра.
Побачимось.